Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу з тобою поговорити про таке незвичне свято, яке багато років вже проходить в нашій країні, як Хеллоуїн. Звідки воно взялось, яке воно має вплив на кожного з нас, і чи варто це свято святкувати під час війни в Україні? Почнемо спочатку. Що таке Хеллоуїн? Вже багато років поспіль в Україні в ніч з 31 жовтня на 1 листопада визначається іноземне свято під назвою Хеллоуїн. Це свято не нашої країни та не державне свято, це іноземне свято. За легендою, в цю ніч духи всіх померлих блукають вулицями міст та селищ. Проте це свято існувало ще за часів поклоніння місцевим богам і називалося Велесова ніч. Що таке Велес? Що за його ніч така була? Це Бог, якого вважали покровителем мистецтва, музики, поезії, краси, таланту. Він також був опікуном творчих людей, волхвів та ясновідців. Я думаю, я достатньо тобі пояснив, що таке Хеллоуїн і звідки він взявся. Якщо ти хочеш більше мати інформацію, ти можеш зайти в Google, YouTube або другу популярну соцмережу і знайти відповіді на питання, які тобі будуть цікаві. Але я переходжу до другого пункту, як воно впливає на моє та на твоє життя. Ще будучи дитиною, ми гралися в Хеллоуїн, ми одягалися в різні костюми. Хтось одягався в костюм скелета, інший в костюм розбійника, хтось одягався в костюм чертенятко з рожками, з хвостиком. Це виглядало так безобідно, так кумедно. Ми веселилися, ми бігали за дівчатками, а дівчатка в свою чергу одягалися в різних відьм, всяких там духів. Наші батьки і близькі, вони з цього раділи і сміялися. Але дарма, тому що це свято має великі наслідки для кожного з нас.
Євангеліє від Іоанна, в 10 розділі, 10 вірші, Господь Ісус Христос говорить до кожного з нас. Злодій прийшов для того, щоб закрастися в наше серце, щоб вкрасти, вбити та знищити. Він закрадається в наше серце, краде, нищить нас. Ти знаєш, готуючи це спілкування разом до тебе, я почав розбирати це місце. Злодій, різні переклади, різні тлумачення. І в інших місцях я знайшов, що злодій перекладається як лукавий або сатана, а в іншому місці навіть як диявол. Тобто, будучи дитиною, ти просто розважався на це свято. Потім ти підріс, виріс, і ти забув про це. Але той, кому належить це свято, він про це не забув. Він пам'ятає про нього. І про те, що ти в нього грав, і про те, що він може мати доступ до тебе. Навіть одні говорять, що під час цього свята злі духи або сам диявол може вселитися в ту дитину, або в ту дорослу людину. Часто можна побачити в соцмережах, як люди рисують фотографії своїх подопічних, котів, собачок, інших тварин, одягають їм на голову різні такі рожки, маски такі цікаві. Воно виглядає кумедно. А потім ти дізнаєшся, ця собака напала на свого хазяїна і загризла його. Як так могло статися? Або кішка взяла, подрапала обличчя своєї хазяйки. І ми дивуємося і кажемо, а як так могло бути? А відповідь дуже проста. Коли ми це робимо, ми не думаємо про духовний світ. Ми не думаємо про те, що це все зв'язано. Матеріальний і духовний світ. Він зв'язаний поміж собою. Ти просто погрався і забув. Але злі духи мають вплив на твою тварину, вони мають вплив на тебе, вони можуть мати вплив на твоїх дітей. Тому будь дуже обережний з цим святом, будь дуже обережний з тим, що ти робиш.
Якщо ти раптом дивишся це відео, може, це не просто так. Може, сам Господь тобі відкрив його, щоб ти мав можливість прямо зараз помолитися до Господа Бога в молитві покаяння, попросити в нього прощення за свої гріхи, за ці речі, що ти робив, грався в цю гру, у Господа Бога попросити пробачення, попросити Його захисту на своє життя, попросити Його війти в твоє серце. Якщо ти це згідний з цим, я пропоную тобі помолитися разом з тобою. Схили свою голову і скажи Господу: прошу тебе, Господи, звільни мене та мою родину від всякого зла, звільни від всякого зв'язку з гріхом, темрявою. Прошу про захист, про очищення та освячення через Твою святу кров і Твої страждання. Захисти нас, і нехай Твоє світло перемагає будь-яку темряву. Я обираю життя в Тобі, Господи, і визнаю, що Ти мій Спаситель, а не темні сили. Дякую Тобі за Твою любов та захист. В Твоє ім'я я молилась або молився. Амінь. Тільки що ти пустив Господа Ісуса Христа у своє серце. Як говорить Святе Письмо, тепер ти дитя Боже. Ти маєш читати Слово Боже, молитися і Слово Боже використовувати у своєму житті. Ти відрікся від того свята, від того злих духів, від того демонічного. І тепер ти можеш служити і мусиш служити Господу Богу. І тепер ми переходимо до третього питання. Як Хеллоуїн впливає на воєнні дії? Або як Хеллоуїн може впливати на людей під час війни? Під час війни святкувати Хеллоуїн в Україні викликає суперечки серед потенційних психологічних травм для людей, які пережили жахи війни, особливо постраждали військових, їхні родини та дітей.
Якщо ти навіть і не молився цією молитвою, і ти не рахуєш, що тобі треба покаяння, але заради тих людей, які зараз на фронті, заради тих людей, чиї дома зруйновані, заради тих дітей, які стали каліками або лишились батьків, нічого, ти можеш просто сказати: я не буду святкувати це свято. Я утримуюсь від нього. Я краще піду до церкви і помолюсь Господу, щоб Господь зупинив цю війну. В наш час багато людей моляться, багато церков моляться, але чомусь Господь не зупиняє цю війну. Значить, щось, мабуть, ми робимо не так. Ми хочемо, щоб це сталося усе само собою, але воно не може бути вирішено само собою. Народ України має позвати до Господа Бога і утримуватись від всього злого, утримуватись від всього, що не вгодно Господу. Так, це нелегко утримуватись. Це нелегко утримуватись, коли ти бачиш в соцмережах свято Хеллоуїна і хочеться щось підбодрити когось знайомого, але ти можеш сказати собі ні, я цього робити не буду. Не тому, що я християнин, а тому, що я не хочу це робити. Тому що люди, деякі померли, деякі страждають, деякі психічно хворі із-за тої війни, яку цей чорт чинив на нашій землі. Ну, а якщо ти все ж таки молився цією молитвою і прийняв Ісуса Христа до свого серця, то Господь особисто до тебе звертається. Ви були колись темрявою, а тепер же світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла. Плід світла є в усьому, що добре. Плід світла є в усьому, що добре. Що справедливе та правдиве. Шукайте пильно те, що Господові догодити. Не приставайте до безплідних діл темряви, а радше їх гоніть від себе. Ось таку настанову дає нам Господь Jesus Christ. Я дякую тобі, що ти був разом зі мною. Якщо тобі не важко, постав вподобайку. Поділись цим відео зі своїми друзями, щоб вони так само дізналися, що таке свято Хеллоуїн, і може це відео торкнеться чиєсь серця, і людина посвятить своє життя для Господа. Бажаю тобі рясних Божих благословень.